Олег, ви не починали, да? Да. Засідання постійної комісії з економіко-інвестиційного планування, промисловості, підприємництва, регуляторної політики, транспорту, цифрових технологій та розвитку сільських територій починає свою роботу із трьох членів комісії. Кворум сто відсотків. Повноправні, можемо приймати рішення. На розгляд виноситься один проект рішення про затвердження програми «Громадський бюджет Лубенської територіальної громади» на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Хто у нас онлайн приєднався, теж зможуть задати питання. Доповідає Сох Карунська, яке у нас порядок, яке в порядку денного це? Третє питання, да?
Доброго дня.
Да, Олена Григорівна.
Програма «Громадський бюджет Лубенської територіальної громади», я думаю, ми, ви всі з нею знайомі, вже всі пам'ятаєте, бо вона приймається у нас третє. Перший раз вона прийнята була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, другий раз в дві тисячі двадцять першому, в двадцять другому році були сесійним рішенням внесені певні зміни до неї. Зараз ми приймаємо програму на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Вона в цілому кардинально не змінилася. Коротенько нагадаю, що собою передбачає програма «Громадський бюджет». Програма «Громадський бюджет» – це можливість нашим громадянам подавати проекти, шляхом голосування обирати, обирати переможця. Можна продовжувати? Шляхом голосування обирати переможців і таким чином ті проекти від громадськості, які набрали найбільше голосів і були підтримані мешканцями громади, будуть реалізовані за бюджетні кошти. Бюджет цієї програми становить один мільйон гривень щорічно, тобто всього на три роки три мільйони. Розподіляється таким чином: вісімсот тисяч гривень на громадський бюджет Лубенської територіальної громади, двісті тисяч на шкільний громадський бюджет Лубенської територіальної громади. З тим, щоб дати рівну можливість для реалізації проєктів як у місті Лубни, так і в сільських населених пунктах, пропорційно ділиться ця сума, тобто з восьмисот тисяч громадського бюджету чотириста йде на проекти, які можуть бути реалізовані в місті Лубни, чотириста тисяч на проекти в сільських населених пунктах. Відповідно, так само по шкільному громадському бюджету сто тисяч на проекти міста Лубен, сто тисяч на проекти сільських населених пунктах. Напрямки визначені, напрямки, за якими можуть подаватися авторами проекти, визначені у положенні про громадський бюджет і у положенні про шкільний громадський бюджет. У цій програмі вони дещо розширені, вдосконалені, наприклад, додані можливості підтримки ветеранів та членів їх сімей, підтримки підприємництва тощо. Авторами проєктів можуть бути у громадському бюджеті мешканці, які зареєстровані в Лубенській територіальній громаді віком від шістнадцяти років, по шкільному громадському бюджеті учні закладів загальної середньої освіти, які зареєстровані в Лубенській територіальній громаді віком від чотирнадцяти років.
Максимальна вартість проєктів по громадському бюджету становить двісті тисяч гривень, по шкільному громадському бюджету п'ятдесят тисяч гривень. В минулій редакції громадського, шкільного громадського бюджету ця вартість складала двадцять п'ять тисяч, але на засіданні Координаційної ради, яка супроводжує реалізацію цієї програми, було прийнято рішення все ж збільшити до п'ятдесяти тисяч, так як щоб діти мали можливість реалізувати більш-менш вагомі проекти для, для своєї школи. Подання проєктів здійснюється протягом однієї, одного місяця від дати оголошення Координаційної ради початку прийому проєктів і подається в електронному вигляді онлайн на сайті Лубенської міської ради в рубриці «Громадський бюджет». Після того, як приймуться, подадуться всі проекти, Координаційна рада опрацьовує їх на предмет можливості реалізації. І у нас додатком до програми є відповідна анкета оцінювання, яка заповнюється головними розпорядниками коштів. І, і після цього докумен-, проекти виставляються на голосування. Голосування, як правило, триває чотирнадцять календарних днів. Голосувати можуть за громадський бюджет мешканці громади віком від шістнадцяти років, за шкільний віком від чотирнадцяти років. І знову ж таки голосування відбувається в електронному вигляді. Встановлення результатів – це цікавий, цікавий момент, який є досить інноваційним як і для нашої громади, так і для інших громад, тому що для того, щоб врівноважити можливості всіх населених пунктів незалежності від кількості населення, для визначення результатів ми застосовуємо так звані вагові коефіцієнти. Тобто за нескладною формою розраховується коефіцієнт, і в залежності від того, який населений пункт, чим більш, чим менший населений пункт, тим більший ваговий коефіцієнт і тим більше балів отримує проєкт. Тобто при однаковій кількості голосів, які набрали бали, наприклад, які набрали проекти, наприклад, у селі Засулля і в селі меншому, наприклад, Чуднівці, більше балів і більші шанси на перемогу отримають, отримає проєкт для села Чуднівці.
Пропорційно більше балів.
Пропорційно, так, пропорційно. Там формула не складна, для цього застосовується кількість населення громади станом на перше січня і кількість населених пунктів станом на перше січня. Такий самий коефіцієнт в цьому році вперше буде застосований і для закладів загальної середньої освіти. Тобто, знову ж ми бачимо, що великі школи, знову ми бачимо, по, наприклад, по проєктах екологічні ініціативи. У нас дуже сильно мобілізують голоси колишня перша і друга школа. Для того, щоб менші заклади загальної середньої освіти також мали шанси на перемогу і на реалізацію своїх проєктів, ми застосовуємо знову ж таки до кількості голосів, які вони набрали, вагові коефіцієнти, підвищуючи для невеликих закладів загальної середньої освіти. В цьому проєкті у нас встановлена мінімальна кількість голосів для реалізації, щоб не було такого випадку, що будуть реалізовані проєкти, які, наприклад, підтримані всього десятьма голосами. Мінімальна кількість голосів для шкільного громадського бюджету п'ятдесят, для громадського бюджету сто п'ятдесят голосів.
Олена Григорівна, дякуємо. Читали, бачили. Є пропозиція винести на розгляд сесії.
Власне, все.
Да, да, будь ласка.
А скажіть, можна е, уточнити, а та програма, яка була до цього, були якісь проекти вообще реалізовані і взагалі скільки їх було?
Можна. Були проекти, у нас конкурс проведений був у дві тисячі двадцять першому році.
Про виконані вже
Визначено, так, про виконані,
Да, які виконані, просто
попередньо.
виконані попередні ще, по-моєму, конкурс дев'ятнадцятого року.
скажіть.
Зараз детально не скажу про всі, але один з виконаних проєктів – це встановлення Wi-Fi в дорослому парку, Wi-Fi зони, встановлення місця для відпочинку, Кошель подавала проєкт, дитячі майданчики, тобто вони реалізовані. У двадцять першому році були проведені, але з початком воєнного стану трошечки вони, їхня реалізація призупинена.
Були, були реалізовано скільки це до, до воєнного військового стану?
Ну да, щоб скажіть, щоб.
Ну, наприклад, наприклад, сто, сто, десь процентів тридцять сорок.
Ні, всі були реалізовані, всі переможці були реалізовані, так, так. Це в обов'язковому порядку, і ті переможці,
І, і, і кошти всі використані, да?
всі використані кошти, так.
Інформація є, була на сайті міської ради в розділі «Громадський бюджет».
Є. Так.
Можна подивитися за виконані і за ті, що визначені переможцями, але були зупинені на час воєнного стану.
Повністю і на платформі ЕДЕМ переходите за посиланням на кнопочку «Громадський бюджет», і підвантажені всі протоколи, всі рішення, сесійні розпорядження у рубриці «Громадський бюджет» на сайті міської ради.
Хлопці, хто дивиться за зумом? У нас, якщо колеги хтось дивиться, є питання? Немає? Ну, тоді пропозиція винести на сесію міської ради. Інших немає. Голосуємо.
Дякую.
Все, у нас більш інших питань на розгляд комісії не виносилось. Всім дякую за увагу і участь. До побачення.